ЗНО на Прикарпатті відбулося без суттєвих інцидентів. Такий висновок опори, яка стежила за перебігом зовнішнього незалежного тестування. Спостерігачі були присутні на іспитах чотирьох предметів. Це українська мова та література, англійська, математика, історія України. Кажуть, під час перевірки виявили десяток абітурієнтів, які порушили дисципліну. Їхні роботи були анульовані.
Минулого року це було, було чотирнадцять. Там в дванадцятому році це було сім, в тринадцятому одинадцять вилучень. Тобто ця, ця тенденція свідчить про те, що, перше, абітурієнти вже більш, ну, достатньо відповідально ставляться до процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це свідчить про те, що персонал пункту тестування підготовлений на належному рівні. Ну і тут слід відмітити якби важливу функцію металодетекторів.
Громадські активісти «Опори» здійснюють контроль за проходженням тестування в навчальних закладах області восьмий рік поспіль. Кажуть, цього року вони не мали доступу до всіх процедур ЗНО. Зокрема, їм не вдалося проконтролювати роботу експертної групи, які визначали пороговий бал «склав-не склав» через відсутність нормативної бази щодо роботи громадських спостерігачів на даному етапі тестування.
Зважаючи на це, громадянська мережа «Опора» буде рекомендувати Українському центру оцінювання якості освіти внести зміни в положення про громадське спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням, де е, чітко врегулювати процедуру спостереження за роботою експертних груп і також е, наділити громадського спостерігача правом безпосереднього спостереження за роботою е, експертних груп.
Загалом ЗНО пройшли понад двадцять сім тисяч прикарпатських абітурієнтів. Фахівці Центру оцінювання якості освіти не виявили суттєвих порушень під час іспитів. Кажуть, усі завдання зберігалися в строгій конфіденційності аж до початку тестування. Абітурієнти, які не згідні з результатами тестів, наразі оскаржують свою оцінку. Спірними питаннями, зазначають фахівці, виявилися завдання аналітичного характеру, а також помилки в самих завданнях.
Завдання перевіряють живі, живісінькі люди. Причому франківські роботи перевіряються бо знає де. Ми також бо зна чиї роботи перевіряємо. І якщо людина перевірила, скажімо, двісті, до прикладу, робіт, не виключено, що на двісті першій роботі в неї щось не так, і вона може зробити то, умовно кажучи, невірно оцінити. І отут наступає твоє право захистити свої інтереси.
В Центрі якості освіти очікують на сотню апеляцій щодо результатів ЗНО. Кажуть, в Україні їхня кількість не перевищує трьох відсотків. Офіційні підсумки проведення незалежного тестування стануть відомі за місяць. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.